Журнал Суперліги продовжує збагачувати баскетбольний кругозір своїх відданих прихильників. Сьогодні вашій увазі два овертайми в Дніпродзержинську і решта матчів чемпіонату. Запеклі баталії за участі українських клубів у трьох євротурнірах. Глибинне дослідження причин кубкових успіхів Ферро ЗНТУ. Майстер-клас від плеймейкера запоріжців Артема Буцького. Найсвіжіші суперлігівські цікавинки з мережі. Розіграш чергових квитків у конкурсі для вболівальників. Визначення найкращого гравця останніх 7 днів. І, звісно, десятка найяскравіших ігрових моментів тижня. Третє коло чемпіонату Суперліги відкрило донбаське дербі між Азовмашем і Донецьком. Чинні чемпіони прагнули реабілітуватися за дві поразки в попередніх стадіях. І на старті зустрічі потужними данками їх сповнив впевненістю Кирило Фесенко. Утім, Олександр Кольченко із Дмитром Забірченком пригасили запал партнера по національній збірній України. А Мірослав Радульєца не менш агресивно вдарив з-під кільця. Господарі виграли першу половину із запасом на 5 балів. Тоді як ривок 7-0, під час якого Рамел Каррі і Даріус Сонгайла вивели вперед тигрів, перекреслив Олексій Печеров. Форвард маріупольців здобув 9 очок поспіль і менш аніж за 2 хвилини до фінальної сирени фактично зняв питання щодо переможця. І хоча донеччани наблизилися на відстань одного дальнього кидка, втретє у сезоні тріумфували у цьому регіональному дербі азовмашівці 88-85. Результативність Сонгайли, який напрацював понад 30 очок, не врятувала чинних чемпіонів від поразки. Головним кривдником донеччан став Лін Грір, котрий до 21 очка додав 6 результативних передач. 10-ту домашню перемогу в сезоні Дніпро Азот оформив у матчі із МБК Миколаїв, в якому сильнішого вдалося визначити лише за підсумком двох овертаймів. Корабелам на початку зустрічі переконливості надав капітан Олексій Онуфрієв, який повернення після травми відзначив фірмовими дальніми пострілами. А новачок миколаївців Кріс Фейбер довів перевагу темно-синіх до 8 пунктів. Сем Малдроу з Еріком Девіндорфом вирівняли становище і до середини зустрічі забезпечили Дніпро Азоту плюс 4. Наступні 20 хвилин минули у рівній боротьбі. Під завісу ж основного часу Девіндорф влучанням з лінії штрафних перевів гру до овертайму. Аналогічним чином американський плеймейкер азотівців вирівняв становище за 4 секунди до завершення додаткової п'ятихвилинки. Миколаївці вкотре заволоділи ініціативою, одначе фортуна зрадила їм найвідповідальнішої миті. Після двох хибних кидків з лінії від Двейна Мітчелла дніпродзержинці провели блискавичну атаку, яку влучним кидком разом із сиреною завершив Олексій Чигринов. Як наслідок, 86-85 – емоційна перемога Дніпро Азота.
В обох командах на провідних ролях були американські плеймейкери, але Ерік Девіндорф виявився продуктивнішим за Джоша Майо за трьома показниками – очками, підбираннями і результативними передачами. Успішно за дніпродзержинців дебютував Девід Вівер. Черкаські мавпи третє коло чемпіонату Суперліги розпочали переконливою гостьовою перемогою над Кривбасбаскетом. У зачині поєдинку Вінсом Фрезьєр за підтримки гравців передньої лінії Лазара Трифуновича і Володимира Конєва спуртували 13-5. Своєчасний тайм-аут від Йовіци Арсіча повернув черкащанам впевненість, і завдяки серії дальніх пострілів на старті другої чверті попереду були вже помаранчево-чорні. Головно зусиллями Дениса Яковлєва, який цього вечора взагалі не хибив за дуги, візитери віддалилися на 13 пунктів за підсумком першої половини. У третій чверті відрив гостей сягнув 25 балів, тому заключна чверть набула ознак формальності. Підсумок 90-77 на користь черкаських мавп. Денис Яковлєв 15 зі своїх 20 очок здобув кидками з-за дуги, звідкіля він не схибив жодного разу. Окрім цього, українець здійснив 12 підбирань, 3 результативні передачі і виконав 2 блокшоти.
Провалили игру. Почему? Потому что игроки как бы начали спешить и увлеклись индивидуальными действиями. Да. И, конечно, такая команда, как Черкас, как бы сразу нас наказала, да, и почувствовала уверенность в игре, получили свой ритм игры, который им нужен был, да, и тогда уже было трудно остановить.
Но я думаю, что заслуженно выиграли. Просто лучший ростер у меня, и думаю, что это основная причина. Когда начали играть в защиту так, как должны играть, мы сделали несколько потерь, получилось так, что у Яковлева был хороший день, попал 5 очков, сделал игру легче за нас.
Минулого разу журнал Суперліги запитував, скільки разів за новітню історію Суперліги запорізьке Ферро ЗНТУ потрапляло до фіналу чотирьох Кубка Суперліги. Правильна відповідь. Запорізький клуб не пропустив жодного фіналу чотирьох Кубка Суперліги, зігравши в ньому 4 роки поспіль. Першим на нашу адресу її надіслав Олексій Антипенко з Запоріжжя. Він і отримує від журналу Суперліги два квитки на матч улюбленої команди. Втретє у сезоні столичне дербі виграв «Будівельник». Лідеру чемпіонату стрімко рушити у відрив не дозволив триочковими влучаннями Владислав Подолян. І лише наприкінці стартової чверті пожвавлення у грі Малкольма Ділейні дозволило номінальним господарям віддалитися на 7 пунктів. А переконливо із запасом на 20 очок завершити першу половину будівельникам допоміг латвійський новачок Ріхардс Куксікс.
Вовки здійснили героїчну спробу відігратися, і за кілька хвилин до фінальної сирени В'ячеслав Бобров і Ентоні Гуц залишили від переваги Будівельника лише 8 балів. Але, вчасно повернувшись на паркет, Куксікс зупинив наступ зелено-жовтих, забезпечивши своїй новій команді комфортний фініш 72-62. Латвійський снайпер у дебютному для себе матчі вибився у лідери результативності Будівельника. Його нова команда зіграла у більш командний баскетбол, оскільки виконала на 10 результативних пасів більше за суперників. Річард Гуїн на виставу одного актора в Дніпродзержинську перетворив поєдинок між місцевим Дніпроазотом і запорізьким Ферро ЗНТУ. Форвард феросплавників вже у першій половині 5 разів полив кошик суперників з-за дуги. Пройнялися снайперською ініціативністю партнера по команді Артем Буцький і Андрій Лебединцев. Таким чином, перевага запоріжан немов на дріжджах зросла до 20 пунктів ще до середини зустрічі. Однак і по великій перерві Гуїн не припинив обстріл звідусіль, ще задовго до фінальної сирени забезпечивши підопічним Кирила Большакова впевненість у підсумковій перемозі. Фінальна сирена зафіксувала переконливу звитягу Ферро ЗНТУ 96-73. Запоріжани реалізували 18 триочкових, 8 з яких на рахунку Гуїна. Річард також встановив рекорди сезону за результативністю, вибивши 41 очко, і рейтингом ефективності. Віднині новий взірець для наслідування сягає 48 балів. БК «Черкаські мавпи» припинив переможну серію Одеси, яка налічувала 4 матчі. Причому зробили це помаранчево-чорні у Південній Пальмірі. Господарі без дискваліфікованих Андрія Агафонова і Тайрона Брейзелтона домінували лише протягом стартових 7 хвилин. Однак Вінсент Хантер із Данте Свонсоном поволі відставання черкащан зменшили, а Томас Делінінкайтіс і Денис Яковлєв до середини зустрічі забезпечили черкащанам плюс 12. По великій перерві перевагу візитерів до 19 балів довели Вінсент Хантер і Чарльз Томас, тоді як активність Дениса Носкова на дузі суттєвого впливу на баланс сил не мала. Зрештою, 80-71 – четверта перемога БК «Черкаські мавпи» у 5 останніх матчах. 22-річному Носкову вдалося вибитися у лідери матчу за двома показниками і навіть перевершити головного винуватця перемоги черкащан Томаса. Для Дніпра третє коло чемпіонату Суперліги розпочалося розгромною перемогою над МБК «Миколаїв». Сигнал до штурму білосинім дали Деніел Кікерт і Олександр Місяць, які на пару здобули перші 11 очок своєї команди. Вже після 6 хвилин гри потужності дніпрян сягнули 10 балів. І попри відчайдушні спроби Джоша Майо змінити плин гри, перевага прісноводних розрослася вдвічі ще до екватору поєдинку. У другій частині дніпропетровського матчу Максим Корнієнко зі Станіславом Тимофеєнком втримали корабелів на безпечній відстані, посприявши впевненій перемозі господарів 82-63.
Серед чотирьох дніпрян, яким підкорилася десятиочкова межа, найкращі особисті досягнення у Кікарта, Тимофеєнка і Місяця, які загалом здобули півсотні очок і здійснили більш як два десятки підбирань. Сьому поспіль перемогу в чемпіонаті Суперліги Політехніка Галичина оформила за підсумком домашнього матчу проти БК «Хімік». Южненці на початку зустрічі не стримали Владана Вукосавлевича і Майкла Лі. Однак вийти з-під обстрілу причорноморцям допоміг Суат Шехович. Другу десятихвилинку знову успішніше розпочали господарі. Та й цього разу візитери відшукали приховані резерви для відсічі. Сава Лешич за 2 хвилини до завершення першої половини гри смикнув перевагу у бік хіміків. Щоправда, львів'яни відвоювали ініціативу, а вирішальний ривок здійснили наприкінці заключної десятихвилинки. Леонід Стефанишин за 2 хвилини до фінальної сирени забезпечив Галичині запас на 7 балів. Решту зробили його партнери по команді, холоднокровно виконавши штрафні. У підсумку 80-72. Перемога мешканців міста Лева. Вукосавлевич і Дін оформили вражаючі дабл-дабли. Центровий львів'ян 19 пунктів підкріпив 13 підбираннями, а плеймейкер южненців до 12 очок приплюсував 14 результативних передач, повторивши рекорд сезону азовмашівця Ліна Гріра.
Впечатления как бы негативные, потому что проиграли. И вообще, я в частности не справился со своей задачей и не удержали мы большого Вукославлевича. Он забил нам 19 очков, сделал много подборов.
Хочу сказати слава Богу за сьогоднішню перемогу. Дякую вболівальникам, які нас дуже гарно підтримують. І я не знаю, це, мабуть, залог був нашої перемоги, це підтримка, гарний настрій на сьогоднішню гру.
Першу сходинку Суперліги продовжує тримати Будівельник. На другій позиції Азовмаш, третій Ферро ЗНТУ. До зони плей-офф також потрапляють Галичина, Хімік, Говерла, Черкаські Мавпи і Донецьк. На дев'ятому і 10-му місцях розташувалися Миколаїв і Кривбасбаскет відповідно. Другу десятку відкриває Дніпро Азот. Одеса і Дніпро на 12-му і 13-му місцях. Замикає турнірну таблицю БК Київ. Далі у програмі чергова порція суперлігівських цікавинок з мережі, розіграш квитків у конкурсі для вболівальників, визначення найкращого гравця останніх 7 днів, гостювання у чинного володаря Кубка Суперліги, а також концентрована добірка 10 незабутніх ігрових епізодів тижня.
З початком третього кола поновлюється боротьба за звання найнепоступливішої команди Суперліги. У цьому сезоні претенденти демонструють як ніколи щільні результати. Азовмаш, Миколаїв, Ферро ЗНТУ і Політехніка Галичина можуть будь-якої миті обійти Хімік, який має найкращу різницю відіграних очок. Слідом за ними йдуть ще вісім команд, одна половина з яких має по дві вольові перемоги, а друга по одній. Відчутного відриву у боротьбі за звання міцного горішка не зробила ще жодна з команд. Тому протягом третього кола чемпіонату поборотися за цей титул може навіть Кривбас-Баскет, який ще жодного разу не виграв, програючи по ходу гри 10 і більше очок. Цього тижня відвідувачі сторінки Суперліги у мережі Facebook обрали найкращого гравця січня. Ним став Кіндл Дайкс з Говерли, який з незначним відривом випередив Ренді Калпепера з Ферро ЗНТУ. Не менш жваве обговорення виникло довкола блокшотів Кіндела і Ренді. Якщо ти ще не висловив свою думку, не барися. А найкращою світлиною кубкового вікенду ви обрали ось цю, попри те, що конкуренти були дуже серйозні. Хоча у Малінгуїн є свій фаворит. Такий скріншот розташувала дружина запорізького форварда після того, як Річард закинув 41 очко у кошик Дніпро Азота. Здобув чергову перемогу і Дніпро, хоча це і вартувало Олексію Щепкіну розбитого носа. Бережіть себе і завітайте на сторінку Суперліги у Фейсбуці. Тут завжди цікаво.
Здравствуйте, меня зовут Артем Буцкий, я игрок баскетбольной команды «Ферро ЗНТУ». Сегодня мы покажем вам защиту, наведение, отбор мяча на ведение. Для начала нужно игрока запустить в удобную для вас сторону, заставить его сделать разворот и на этом развороте сделать выбивание. То же самое можно делать и в другую сторону. О! Тренируйтесь, и у вас все получится.
Будівельник реабілітувався за домашню поразку від Будучності у топ-16 Єврокубка. Навіть без травмованого центрового Михайла Анісімова кияни взяли реванш у чорногорців на їхній території. Не маючи змоги рівнозначно протистояти балканцям під щитами, підопічні Айнараса Багацькіса вже у першій чверті дозволили суперникам реалізувати 75% спроб із близької відстані. Цедомір Вітковац із Душко Банічем відтіснили візитерів на 12-очкову відстань.
На старті другої половини мешканці Подгоріци мали вже 16 балів запасу, але раптом зупинилися, а будівельників за собою повів капітан Артур Дроздов. Його приклад ефективної гри на обох половинах майданчика надихнув Георгія Цинцадзе і Лео Лайонса, які за кілька хвилин до завершення матчу вивели вперед український клуб. 77-75 – героїчна перемога будівельника, яка стала для нього третьою у топ-16 Єврокубка і дозволила одноосібно очолити квартет Ай. Лайонс із Дроздовим зробили найбільші очкові внески у тріумф будівельника, тоді як Цинцадзе старанно потрудився у ролі плеймейкера, віддавши 7 результативних пасів. У цілому ж кияни програли щит, однак припустилися значно меншої кількості втрат. Будівельник у драматичному матчі взяв реванш у Будучності і повернув собі першу сходинку групи Ай. Доля виходу до наступного раунду вирішиться у наступних турах. Хімік припинив серію невдач в Єврочеленджі, відсвяткувавши гостьову перемогу над шведським Норчепінгом. Після рівної першої половини южненцям вдалося скористатися моментом, поки на лаву перепочити присів лідер скандинавів Едгарс Єромановс. Віталій Коваленко зі Станіславом Завадським створили підґрунтя для ривка хіміків, а після двох з фолом від Вернона Гудріджа перевага українського клубу сягнула 10 балів. Той таки Єромановс зменшив відставання до 2 пунктів, але своєчасний тайм-аут Звєздана Мітровича привів южненців до тями. Зелено-білі сконцентровано провели заключні хвилини, тріумфувавши 81-76. Українці Коваленко і Завадський зробили найбільші очкові внески у перемогу над суперником, тоді як американець Віллі Дін посприяв цьому успіху 7 результативними передачами. Хімік нарешті здобув першу перемогу у топ-16 Єврочеленджу. Після трьох турів южненці обіймають другу сходинку своєї групи Кей. Поступившись у чемпіонаті Суперліги, Донецьк взяв переконливий реванш в Азовмаша в єдиній лізі ВТБ. На власному паркеті тигри спробували нокаутувати сусідів, за перші 5 хвилин закинувши вдвічі більше, аніж опоненти. Азовмашівці на потужностях Мірослава Радуліци влаштували зворотний удар. Однак зусиллями Діора Фішера першу половину, хоча і з незначною перевагою, виграли господарі. Леви чинили опір ще хвилин 7, але ривок 11-1 наприкінці третьої чверті остаточно схилив перевагу на бік донеччан, які тріумфували 83-66, вдруге у сезоні подужавши Азовмаш в єдиній лізі ВТБ. Донеччани, серед яких виокремлювалися Фішер і Каррі, реалізували на 16% більше спроб з гри і виграли щит. Маріупольцям зрадила влучність на лінії штрафних, звідкіля вони схибили 11 разів. Відтак у своїй групі єдиної ліги ВТБ донеччани займають сьому сходинку, а от Азовмаш і досі ходить в аутсайдерах.
Найкращим гравцем тижня журнал Суперліги визнає Річарда Гуїна. Кремезний форвард запорізького Ферро ЗНТУ в гостьовому матчі проти дніпродзержинського Дніпроазота вирішив переписати одразу кілька рекордів сезону. Він майже не хибив з улюбленої триочкової дистанції і, зрештою, реалізував 8 із 9 кидків з-за дуги. Загалом Гуїн здобув рекордні цього сезону 41 очко і показав зразковий для усіх представників Суперліги рейтинг ефективності у 48 балів. Своїми неординарними діями Річард допоміг Ферро перемогти і, звісно, заробив від нашої програми титул MVP тижня. У кожному з 4 років існування Суперліги запорізькі козаки вирушали у похід по кубок. Двічі вони поверталися до берегів Хортиці зі звитягою. Останнього разу це відбулося 2 тижні тому.
Кубок давался нелегко, тем более, что была перед этим полоса неудачных игр и определенные травмы, проблемы. Удалось собраться и, в общем-то, показать хороший результат. Конечно, я ожидал победы, но сказать, что я был уверен в ней на 100%, это, конечно, было себя обмануть. Я уверен был в том, что если мы покажем свою игру обычную, то кубок мы выиграем, что в итоге и произошло.
4 роки поспіль на фінал чотирьох команду виводив беззмінний тренер Кирило Большаков.
Я считаю Кирилла Большакова, ну, одним из сильнейших тренеров Ukraine. У него есть все. Первое. Он сам играл в баскетбол. И на довольно-таки хорошем уровне. Второе. Он самообразовывается. Он не успокаивается. Он очень много работает.
Сейчас я чувствую гордость за наших ребят, за наш клуб и за нашу команду. Проявили максимальную сплоченность, самоотдачу, показали хорошую игру и, наверное, по праву победили в финале четырех.
Усі ці 4 роки поруч із президентом та тренером вірний капітан команди Олександр Рибалко. Саме він вже не раз передавав у руки партнерів кубок переможців. Його особистий внесок у цьогорічну перемогу є неоціненним. Можливо, бодай частково він вимальовується у титулі MVP Кубка Суперліги, котрий отримав Олександр.
Капитан на 100%. Да, в этих двух играх он показал, можно сказать, свой практически лучший уровень игры.
Это почетно, это памятно, это как бы, знаете, передача трофея, реликвии, которая в будущем будет, как войдет в историю клубного баскетбола именно команды «Ферро». То, что мы достигли, я ни в одном клубе не достиг, поэтому для меня это вторая семья.
Артем Буцький тричі грав у кубкових фіналах чотирьох в зелено-білих кольорах запоріжців, але вперше відчув смак перемоги.
И Артем надежный, надежный настоящий первый номер. Характер, он боец.
Для него он в игре отстаиваться не будет. Он будет биться тоже до конца.
После, тем более, трех плохих проигранных игр в чемпионате, как бы, то есть у нас не было другого шанса, другого пути, чтобы как бы надо было реабилитироваться перед болельщиками, перед своими, которые приехали, 20 часов ехали на автобусе. Как бы. Мы все это видели, хотелось показать и все-таки первый раз выиграть кубок, как лично для меня.
Які пристрасті щоразу вирують на майданчику у фінальній кубковій грі, цього року відчув на собі і Камерон Мур. До своєї першої великої перемоги у професійному баскетболі він йшов із ушкодженням гомілкостопу, котре отримав у півфіналі.
Кубок показал, что он на ступеньку поднялся. И с травмой, и со всем он бился, боролся.
Біль мине і забудеться, а програш команди у фіналі Кубка залишився би у пам'яті назавжди. Такий варіант мене не влаштовував. Саме тому, попри травму, я вийшов на майданчик. Сьогодні мій гомілкостоп вже здоровий, а я маю змогу споглядати на красень кубок та згадувати переможні емоції. Подібні варіанти мені більш до вподоби. Не найкращим чином складалася перша половина фінальної гри у Річарда Гуїна. До роздягальні він пішов з нульовим очковим доробком. Але у другій половині гри вболівальники побачили цілком іншого Річарда. Ідучи в роздягальню, я поглянув на кубок і зрозумів, що надто сильно хочу отримати цього красеня. 15 хвилин перепочинку перезавантажили мене. Результат ви всі знаєте. Це була мета, до котрої ми йшли, і ми досягнули бажаного. Я пишаюся цим. Найяскравіший гравець Ферро, який вже став символом команди, Ренді Калпепер, минулого року, отримуючи титул MVP фіналу чотирьох Кубка Суперліги, сказав: «Я би з радістю проміняв це звання на сам кубок». Цього року так і сталося. Ренді вперто йшов до своєї мети і таки досяг її. 4 роки тому, здобувши перший кубок Суперліги, гравцям Ферро ЗНТУ вдалося по закінченню чемпіонату покласти в кубок бронзові нагороди. Повторення приємної процедури цілком ймовірне і у травні 2013-го.
Ну, почему бы нет? Аппетит приходит во время еды, как говорят.
Сердца учащенно бьются в унисон. На бело-зеленых трибунах будет шторм. Вера и одна любовь на всех, всех. Игра закружила нас, как карусель. Вера! Магнит, сталь, кремень. Тяжелый труд, команда, наше бремя. Вот и мы вырвем шанс надеть медали. Кубок над головами, двигаемся дальше.
Ферро разом до перемоги, Ферро разом до перемоги, Ферро разом до перемоги.
Вісім матчів Суперліги стали багатим матеріалом для створення десятки найкращих моментів тижня. Її відкриває локальне протистояння нещодавніх гравців NBA, а тепер центрових Донецька і Азовмаша, в якому Кирило Фесенко ефектним данком бере гору над Олексієм Печеровим.
На дев'ятому місці легіонери Галичини Даррел Мітчелл і Майкл Лі, які в дитинстві, мабуть, мріяли потрапити до авіації, а зараз радують своїми польотами львівських уболівальників. Як треба грати до останнього, демонструє захисник Азовмаша Дмитро Забірченко, який триочковим кидком вбиває сирену про завершення чверті і опиняється на восьмому місці.
Успевает Забирченко бросить и попадает Дмитрий.
Сьоме місце у головного в Суперлізі майстра блокшотів, центрового Дніпро Азота Сема Малдроу, котрий встигає повернутися до свого кошика і феєрично нагадати супернику про свої захисні здібності. З корабля на бал потрапив новачок миколаївських корабелів Кріс Фейбер, який в ефектному стилі однією лівою розібрався з суперником і опинився на шостому місці. П'яте місце в енергійного дніпропетровського дуету. Олексій Балашов пасує, а Станіслав Тимофеєнко довершує алеюп гімнастичною вправою на кошику. Четверта позиція в нещодавнього господаря фіналу чотирьох Кубка Суперліги Галичини і її спритного форварда Леоніда Стефанишина, який спочатку ставить блокшот, а вже за кілька секунд злітає над кошиком на іншому боці майданчика. Третя позиція у найрезультативнішого представника черкаських мавп Чарльза Томаса, який не тільки полюбляє здобувати очки сам, але й ефектно заважає це робити суперникам, на мить випереджаючи сирену про завершення другої чверті. Другий сміливий дніпропетровець Дерік Лоу. Він бере на себе ініціативу, обігрує усіх суперників і нетиповим для плеймейкера данком ставить знак оклику у цьому яскравому епізоді. Абсолютний герой цього тижня Олексій Чигринов. Коли Дніпро Азот на останніх секундах другого овертайму поступався Миколаєву двома очками, Чигринов отримав м'яч і на випередки з сиреною виконав свій найважливіший триочковий у Суперлізі. Цим феноменальним влучанням Олексій приніс незабутню перемогу своїй команді і, звісно, виборов перше місце найкращої десятки тижня від журналу Суперліги.
Як завжди, наприкінці програми запитання для глядачів, яке пов'язане з тематикою рубрики «У фокусі». Яким був сумарний очковий доробок Річарда Гуїна у фіналі чотирьох Кубка Суперліги 2012-2013? Свої відповіді надсилайте за електронною адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.